Як зробити рік найкращим? Для того, щоб зробити рік найкращим, потрібно зрозуміти, де ми зараз, що нам потрібно зробити, куди ми рухаємося. Тоді ми приїдемо від точки А в точку Б. Перше, що потрібно зробити, це завести блокноти для того, щоб працювати над собою. І перше завдання – зробити колесо балансу. Колесо балансу – це чудова методика, яку потрібно використовувати хоча б раз на квартал. Таким чином ми бачимо, які сфери життя нам потрібно покращити. КолесоБалансу кожен тренер, кожен експерт розбиває по-своєму. Я вам показую це колесо, яке я для себе використовую. Оцініть своє життя, свою сферу життя від одного до десяти, де один – це найнижча оцінка, а десять – це найвища оцінка. І, наприклад, якщо у вас кар'єра і у вас зараз немає шаленого кар'єрного росту, у вас зараз є робота, яка вас влаштовує, це може бути дев'ятка, десятка, восьмірка. Головне, щоб це було вам, щоб це було не нав'язані е, суспільством цінності, а щоб це було вам до душі і вам це подобалося. Е, друга позиція – це ми дякуємо минулому, дякуємо минулому року за те, що в нас було. Визначаємо шість дякую. Перше, що приходить на думку, тому що це самі такі цінніші дякую, які вам дійсно запали до душі і вони вам важливі. Чому ми дякуємо? Тому що вдячність – це те, що ми признаємо те добро, яке ми отримали в наше життя. Вдячність відкриває двері для того, щоб отримувати наступне добро. Якщо ми постійно щось отримуємо, але ми не бачимо цього, не дякуємо за це, то для чого тоді нам буде приходити це в життя, якщо ми і так цього не бачимо? Дуже важливо бачити, цінувати те добро, яке приходить до вас у життя. Третє. Визначаємо принципи і цінності, яких ми будемо дотримуватися у нашому житті протягом наступного року. Принципи і цінності, перелік я прикріплю під цим відео, тому що дуже важливо подумати, обґрунтувати, чому саме ці принципи і цінності вам важливі. Наприклад, це може бути, що минуле в минулому, рухатися вперед, незважаючи ні на що. Але, звісно, важливо враховувати, щоб ціль, до якої ми рухаємося, була виправдана, виправдана тими зусиллями, які ми прикладаємо. А якщо ви знаєте, що ви вірите в свою ціль, вам це потрібно, то потрібно рухатися, не зважаючи на обставини, які складаються. І з кожної ситуації є вихід. Там, де найскладніше, там може бути найкращий вихід. Дуже важливо наступне – це визначити фокус року. Тому що якщо ми розуміємо, бачимо ціль, куди ми рухаємося, ми відповідно так і розвиваємо наші кроки і маленькими кроками рухаємося до цього. Отже, визначаємо фокус року.
Ми пишемо шість позицій, шість цілей на рік. Зверніть увагу, що потрібно обов'язково вказати особисті цілі. Особисті – це мається на увазі те, що конкретно для вас буде. Це може бути поїздка на відпочинок, це може бути купівля речі якоїсь, чи це може бути якісь інші ваші особисті потреби, те, що хочете саме ви конкретно. Друге, пишемо ціль по саморозвитку. Чому ви, чого ви хочете досягнути в цьому році для себе в плані саморозвитку? Сформулюйте чітко, конкретно, і щоб ця ціль була реальною. Третє – це соціальний аспект, соціальна ціль. Я пропагую соціальні цінності теж. Ми маємо, крім того, що робити для себе, і ще вміти віддавати і ділитися. Це має певний бути такий час, десять відсотків нашого часу чи фінансів. Це може бути в когось п'ять відсотків, в когось двадцять відсотків. Віддавати настільки ви це можете, наскільки ви це хочете робити, щоб це було щиро. Що ви хочете принести в цей світ для людей, для того, щоб покращити цей світ, і що ви хочете віддати, залишити частинку себе. Тому що якщо кожен з нас буде ставити одну з соціальних цілей кожного року, таким чином це буде позитивний вплив на стале розвиток суспільства. Надалі ще можете поставити три цілі, такі, які ви вважаєте за потрібні. Це може бути і в плані роботи, в плані навчання, але обов'язково зверніть увагу, що ви можете планувати і ставити цілі, які стосуються конкретно саме вас. Ви не можете вирішити за свою дитину, куди їй йти навчатися. Ви не можете визначити за свого чоловіка чи дружину, що їй робити. Ви маєте визначити для себе, що ви хочете, а потім ці всі бажання, ці всі цілі, вони мають підсилювати один одного і допомагати рухатися вперед. Тільки таким чином ви зможете отримати бажаного результату. Після того, як ми визначили конкретно, що ми хочемо досягнути за рік, ми визначаємо фокус на кожен місяць. Отже, у нас є шість чітко сформульованих цілей. Цілі сформульовані локально, в часовому проміжку, кількісно, і е, вони реальні, не нав'язані суспільством, а реально, які можна виконати. Тепер ми розбиваємо на маленькі кроки на дванадцять місяців. Тобто, в середньому, якщо у вас є шість визначених цілей, то по два кроки, наприклад, два місяці – це два кроки на одну велику ціль. Але, звісно, розбивайте так, щоб ці кроки були меншими і реальніше, щоб було можна їх виконати. Тому що якщо ми беремо приклад п'ятдесят кілограм винести на п'ятий поверх чи на десятий поверх, легше нам зробити це, коли ми робимо по кілограму, по п'ять кілограм, і в результаті ми ці п'ятдесят кілограм доправимо наверх.
Але якщо ми будемо робити це все е, зразу, по-перше, ми надірвемося, у нас може бути вигорання, ми не будемо бачити результату, і ми просто можемо цю затію покинути. Але для того, щоб досягнути цілі, потрібно це робити маленькими кроками. Про, про те, наскільки важливі маленькі кроки, ми поговоримо в наступних відео. Ще рекомендації до цих кроків, які ми щойно проговорили. В цей же блокнот запишіть сто своїх бажань, поставте собі дедлайн протягом одного дня записати сто своїх бажань, що ви хочете, матеріальні, нематеріальні і так далі. Але старайтеся формулювати чітко. Наприклад, якщо ми говоримо, я хочу успішний бізнес, це таке загальне поняття. Бізнес може бути як у прибиранні, бізнес може бути так і в меблевій індустрії. Чітко формулюйте, який бізнес ви хочете, скільки має працювати працівників на вас, чи ви працюєте самі, коли ви хочете відкривати, реєструвати, яку хочете фірму відкривати, чи це буде як фізична особа-підприємець, чи це буде як товариство з обмеженою відповідальністю, чи якась інша форма. Тобто це все чітко ви маєте для себе пропрацювати і розуміти, що ви хочете. І е, ще друга рекомендація, дуже важлива, це завести щоденник вдячності і вести протягом року. Ви можете записувати одне дякую за день, можете записувати чотири-п'ять дякую за день, але обов'язково кожного дня має бути хоча б одне дякую. Коли ми дякуємо, ми відкриваємо цей потік, потік людей, які йдуть в наше життя, потік речей, потік грошей і так далі. Пам'ятайте, що горлишко обмежується тим, лише яка, який діаметр цього горлишка, наскільки він може приймати, приймати цей потік. Тому розширяйтеся, відкривайтеся і бажаю вам успіху і удачі у новому році.